Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Президент України Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні подякував міжнародним партнерам, військовим, розвідці, силам безпеки та урядовцям. Окрема увага, звичайно, фронту та доповідь про роботу нашого морського експортного коридору. Володимир Зеленський висловив подяку усім, хто б'ється та працює, щоб Україна зберегла доступ до світового ринку. Росія поступово втрачає контроль над Чорним морем і відступає в східну частину його акваторії.
Впевнений, що Україна обов'язково переможе. Будьте впевнені в собі. Я пишаюся усіма, хто б'ється заради України, знищує окупантів, відновлює наші позиції, хто зараз в окопі, хто зараз на бойових постах, хто тренує наших воїнів, хто виробляє для України зброю, снаряди, техніку. Я пишаюся тобою, українські народи. Я пишаюся тобою, український воїне. Слава Україні!
І до подій на Херсонщині. Бериславщина продовжує потерпати від російських обстрілів, які спрямовані насамперед на цивільні об'єкти та помешкання мирного населення. Саме тому у декількох населених пунктах оголошена евакуація, яка насамперед спрямована на забезпечення безпеки дітей. Якою нині є ситуація у регіоні, дізнавалися наші кореспонденти.
Бериславщина – територія, на якій колись розташовувалася Кам'янська Січ, котра двічі була зруйнована росіянами, від яких нині немає спокою і нащадкам українських козаків. Щодня на Бериславський район ворог скеровує каби, які призводять до загибелі цивільного населення і численних руйнувань.
На минулому тижні внаслідок ворожих бойових дій загинуло дві цивільні особи, ще четверо отримали поранення. Ворожу авіацію скинуто сімдесят три керовані авіаційні бомби, двадцять із них влучили в Берислав. На цьому тижні, на жаль, дві цивільні особи в місті Берислав загинули. Один з них – хлопчик дві тисячі десятого року народження.
У зв'язку з постійними обстрілами у районі триває евакуація.
Нашим командуванням спільно з обласною військовою адміністрацією прийняли рішення про евакуацію дітей з визначених населених пунктів в районі ведення бойових дій. Залучаються усі підрозділи цивільно-військового співробітництва, органи влади, волонтери. Надається безкоштовне житло, також грошова і медична допомога.
Чимало роботи нині у представників місцевої влади, адже у населених пунктах ще лишаються люди.
На сьогодні у нас в селі знаходиться двісті вісімдесят п'ять чоловік і сто вісімдесят чотири – це домогосподарства. Основне населення пенсіонерів більше двох третин. Стан зараз у нас тяжкий. Учора прилетіло в камікадзе, дрон залетів у житловий будинок цивільної особи, повністю другий поверх знищено. Дуже багато побито техніки, господарських споруд.
Деякі місцеві мешканці, в основному люди похилого віку, відмовляються від евакуації. Їм допомагають військові, місцева влада та волонтери. Попри вмовляння рідних, Володимир залишається у Бериславі, аби надавати допомогу літнім людям, хоча робити це стає дедалі важче.
Мы, честно говоря, не успеваем після кожного обстрілу щось зробити. Это, по сути, единственное здание, которое у нас осталось для выдачи гуманитарки, ну и где кого приютить. Вот старички одинокие, вот здесь возле школы живет одна и сказала: я здесь родилась, я здесь и умру. <laughs> Ну, собственно говоря, такие люди есть. Оставить их.
Володимир перебував у Бериславі під час жахів окупації, лишається і нині. Логіку росіян, котрі гатять по цивільним, не може ані зрозуміти, ані пробачити.
Смысл обстрелов нашего села я вообще не вижу, <laughs> как и в смысле начинать любую войну в двадцать первом веке. Поэтому не будем искать смысл вообще в их действиях.
Загроза обстрілів постійна, тож служби порятунку інколи не в змозі надавати допомогу цивільним. Їй допомогти можуть лише військові.
Всебічна допомога цивільному населенню в наданні медичної допомоги, медичної евакуації, там, де швидка допомога не може приїхати. За проханням цивільного населення відбувається ремонт електромереж, водопостачання, перекриття домів, вибитих стекол тощо.
Зважаючи на суттєву загрозу, представники місцевої влади та військовослужбовці вкотре рекомендують місцевим мешканцям евакуюватися, адже жодне майно не вартує життя, а на новому місці евакуйованим надаватиметься уся необхідна допомога.
Така ж складна обстановка і в інших населених пунктах правобережної Херсонщини. Зміївка – село з цікавою та насиченою історією, від якого нині мало що залишилось. І тут, попри оголошену евакуацію, так само продовжують жити місцеві мешканці.
Безлюдні вулиці, потрощені будинки і моторошна тиша. А цей шкільний понівечений автобус не возить дітей до школи, адже ні дітей, ні школи в Зміївці, що на Херсонщині, більше немає. Хоча за мирних часів до села приїздив навіть король Швеції, адже Зміївка була заснована шведськими поселенцями, до яких згодом приєдналися і німецькі колоністи. Інколи оживала ця сільська вулиця, на ній розташовувався єдиний в населеному пункті магазин. Проте і він нещодавно зруйнований російським обстрілом. У цій крамниці працювала пані Людмила, а тепер жінка без роботи та ще й у понівеченому будинку.
Ми як ото, знаєте, як ото «Діти підземелля», то була книжка, так і ми зараз. Я ось двоє суток спала в підвалі, сирий підвал, а каби летять, і такі, такі взриви, п'ятсот метрів. У мене дом, дома нема. Кожний день до нас по шість, по дев'ять кабів залітає.
Після звільнення Збройними силами України населений пункт перебуває під постійним вогнем росіян. Місцеві мешканці не розуміють, навіщо рівняти село із землею, та ще й у такий нелюдський спосіб. Адже під час потрапляння кабів людей, які знаходяться поруч, фактично розриває на шматки.
Страшне, що роблять. Оце каби я не розумію. Ще як міномет, це нам за щастя міномет.
У Зміївці зараз немає зв'язку, світла, роботи. Влада і волонтери щотижня доправляють елементарну гуманітарну допомогу. В основному це питна вода, продукти харчування та засоби для опалення.
У нас, може, там п'ятниця, у нас середа. Воду підвозять, дають бутилки п'ять літрів на кожну людину. Два рази на тиждень воду включають у селі людям по кранах. Булку хліби, на хлібину дають раз на тиждень на людину. Я...
Від цих фраз стає моторошно. Україні родючого чорнозему люди радіють хлібині раз на тиждень. Хоча, попри відсутність харчового різноманіття, звичайних вигод та постійної небезпеки, вони не зневірилися і чекають на перемогу.
Мати, ти будеш інтерв'ю по телевізору.
Та я знаю, <laughs> я ж розумію.
У нинішній війні українська артилерія звучить і гучно, і влучно, знищуючи живу силу й техніку ворога, та сприяє просуванню наших штурмових підрозділів і основних сил піхоти. Є чим пишатися й мінометному підрозділу однієї з бригад сил територіальної оборони, з якими нещодавно спілкувалися наші кореспонденти.
Отримали ціль, обрали позицію, зарядили, навелися. Здійснили постріл і хутко перемістилися. Результативно і без втрат цей алгоритм працює при відмінному злагодженні і професіоналізмі артилерійського розрахунку. Даними характеристиками підрозділ однієї з бригад територіальної оборони володіє на відмінно, адже неодноразово відпрацьовував їх під час бойових дій. Нині хлопці нищать ворога на південному напрямку.
Безпека розрахунків заключається в професіоналізмі. Це ряд дій під час підготовки вогневої позиції, забезпечення обслуговування стрільби, своєчасна розвідка дій противника, коли він намагається виявити наш розрахунок за допомогою Б П Л А.
Майже всі військовослужбовці розрахунку були у центрах комплектування вже у перші дні повномасштабного вторгнення. Певна кількість гармашів була задіяна у складі сил та засобів під час АТО та ООС. На їхньому озброєнні міномети різного калібру та гармата. Міномет – штука гарна, каже командир мінометної батареї, проте є нюанси.
Міномет – це така зброя, що ти майже на передньому краї і тебе дістає буквально ну, будь-який вогневий засіб противника, ну, окрім там стрілецької зброї.
Та й ситуація на зараз у зоні їхньої відповідальності непроста.
Ворог доволі часто зараз почав застосовувати саме далекобійну артилерію. Ймовірно, зайшов підрозділ сто п'ятдесят другого калібру. Ми залучаємо засоби старшого начальника для того, щоб вражати ці цілі. Противник в основному стріляє неприцільно, стріляє в район наших позицій, там, де стрілецькі роти, але в більшості випадків, на жаль, по мирному населенню.
Аби зменшити втрати як цивільних, так і військових, працюють гармаші без зупину.
Буває, звісно, свої там погодні умови на це. А так почти що кожен день працюємо. Подавлення їхніх ВОПів, і, хоч ж вони там не швендяли, як себе вдома. Ворогу спокійно сидіти не дамо.
Ця робота не лише небезпечна, для заряджаючого, наприклад, вона і фізично непроста.
Важкувато. Чотири снаряди одразу зарядиться, майже тридцять кілограм.
Проте ніхто з артилерістів не скаржиться, у кожного стійка мотивація і особисті порахунки з ворогом.
Перший день війни я прийшов у військовий комісаріат, постояв в черзі, мене довго не брали. Ну, я все-таки пробився <laughs> в армію. Ну і по нинішній час я тут. У мене моє місто, в якому я проживаю, воно постійно під обстрілами, ракетами, причому обстрілами по жилих будинках, всьому іншому. Я зараз далеко від сім'ї, від своєї роботи, від, від того життя, яким я жив до цього двадцять сім років. Ну, нічого, нічого хорошого в цьому нема, то ворог повинен за це відповідати. Єдине, що двигає до роботи на кожен день, це просто ненависть до ворога.
Професіоналізм, досвід і бажання справедливості дають гарний результат.
Були знищені склади з боєприпасами, жива сила противника, також є підтвердження про втрати броньованої техніки.
Обіцяють наші гармаші подарунки до свого професійного свята – Дня ракетних військ та артилерії, яке гучно і влучно хлопці відзначатимуть третього листопада. Хоча військовослужбовці зазначають, залюбки вітатимуть ворога щодень до перемоги України.
Ракетно-артилерійські підрозділи морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України – потужний засіб для ліквідації особового складу та зброї ворога. Окрім того, їхня результативна робота сприяє просуванню наших військ, тим самим наближаючи час звільнення тимчасово зайнятих українських територій. третього листопада наші гармаші відзначають професійне свято – День ракетних військ і артилерії.
Та від будівельника до артилериста. Вчився будувати, а зараз навчився руйнувати. Треба захищати рідних, сина, дружину. Що, ну, якщо, якщо не ми, то вони прийдуть сюди, до наших рідних. Васабі.
Військовослужбовець на позивний «Васабі» і далі б залюбки будував житло для своїх співгромадян, утеплював фасади і оздоблював оселі, якби не війна. Опанувати новий фах артилериста довелося і Дмитрові. За тиждень після повномасштабного вторгнення він вже був у територіальному центрі комплектування.
Зараз розрахунок в мене досить молодий, але ми на Донеччині набралися досвіду хорошого і зараз тут же показуємо разом весь дивізіон хороші результати, тобто практично всі цілі уражаються.
Примітно, що Дмитро раніше не лише не мав бойового досвіду, а й був визнаний непридатним для військової служби за станом здоров'я. Але коли на шальках терезів мир і спокій у власному домі, пішов добровольцем захищати країну.
Це наша земля, її треба захистити, захистити наших дітей, щоб про орків вони не знали і не чули ніколи більше.
У цього ракетно-артилерійського підрозділу військово-морських сил кілька основних важливих завдань – мінусувати живу силу та зброю ворога, знищувати логістичні центри росіян і у такий спосіб допомагати просуванню українських військ.
Найважливіше те, що ми робимо всі спільну справу, і ми завжди максимум прикладаємо зусиль для того, щоб підтримати нашу піхоту. Тому що піхота дуже чекає нашої допомоги.
При цьому вкрай важливо убезпечити власний підрозділ, як людей, так і техніку.
Контрбатарея працює в них, тобто ми ховаємося, багато дронів літає, вони стали набагато агресивніші по цьому напрямку.
Старший офіцер батареї на позивний «Сідой» також доброволець. Ще кілька років тому був впевнений, зі Збройних сил пішов назавжди.
Чому офіцер? Був офіцером запасу. Коли почалася війна великомасштабна, був призваний, направлений на перепідготовку. Роботи вистачає, особливо зараз останнім часом.
Йде інтенсивна праця.
Йому двадцять шість, але за влучність та розсудливість побратими кличуть його дід. Військовослужбовець обіймає посаду механік-водій САУ, але це не всі його обов'язки.
Я зараз на передачі зв'язку, тобто на передачі координат цілей, кута, заряд, снаряд. Тобто я підтримую зв'язок з хлопцями. В цивільному житті я працював педагогом фізичної культури. Коли почалось вторгнення, я був зі своєю родиною в своєму місті, в Слов'янську. Два рази ходив в військкомат, два рази мене не взяли. На третій раз я вже було гаряче. Кацапи були в десяти-п'ятнадцяти кілометрах біля Слов'янську. Я вивіз свою родину до міста Рівного, і там вже пішов військкомат, вже остаточно. І там вже кров з носа, кажу, забирайте мене, бо я не можу так.
Звісно, гармаші, та й не лише вони, відчувають втому, адже багато хто з наших захисників на передовій вже тривалий час, проте мотивація не слабшає.
Родина, земля і гідність, своя гідність. Я б не відчував би себе чоловіком, якщо б був би не тут зараз.
третє листопада, День ракетних військ і артилерії, наші гармаші планують відзначити, як то кажуть, з вогником і передають вітання своїм побратимам.
Я бажаю кращих попадань в ціль.
Потужності, маневреності, напористості. Оркам смерть.
Все буде Україна.
Слава Україні!
Спортивні забіги в підтримку Збройних сил України та ветеранів російсько-української війни вже традиційно проводяться в Одесі. Взяти участь можуть всі бажаючі. Головна мета – показати всебічну підтримку нашим героям та віру в перемогу.
В Одесі відбувся забіг в підтримку ветеранів російсько-української війни. Організатори – комунальне підприємство «Хаб Ветеран», яке було створено на початку жовтня, а також благодійні партнери.
Цей захід, він направлений на те, щоб згуртувати наших і підтримати наших ветеранів, хлопців, які захищали Україну.
Серед учасників забігу – ветерани війни, їх рідні, друзі. Доєдналися учні спортивних шкіл, просто студенти та курсанти одеських вишів.
Ці забіги підтримують, як мені здається, дух українців.
Це зберігає єдність українців, підтримує в першу чергу ветеранів, так як оскільки у нас сьогодні забіг ветеранів. І цілком це піднімає якось настрій.
Забіги саме в підтримку ветеранів проводяться в Одесі, Дніпрі, Києві та багатьох інших містах. На жаль, через повітряну тривогу захід змушені були перервати більш ніж на дві години. Втім, учасників лише побільшало, як ще один доказ того, що українці всі разом об'єднані вірою в перемогу. Перемогу над ворогом-окупантом. А стосовно забігу, тут переможених немає. Всі учасники отримали подяки та смаколики від партнерів заходу.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!